Шановні колеги, з вашого дозволу я презентую наш цифровий продукт, який так, тут презентація, який допомагає фіксувати злочини проти довкілля на території України. Міндовкілля розроблено офіційний веб-сайт та мобільний додаток «ЕкоЗагроза» для фіксації шкоди, завданої довкіллю внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Він функціонує з квітня місяця цього року. Ми усвідомлювали, що Україні необхідний сучасний цифровий ресурс, який дасть можливість кожному українцю отримати всю інформацію про стан довкілля в декілька кліків та спілкуватись з державою через смартфон, де будь-який громадянин може повідомити про новий факт завдання шкоди навколишньому природному середовищу, свідком якого він став. Чому Україні був потрібний цей сервіс? У воєнний час людям важливо мати перевірену актуальну інформацію з достовірних джерел. Крім того, від початку війни міністерство цілодобово отримувало повідомлення про випадки воєнного екоциду. Окупанти нищили, продовжують руйнувати не лише нашу інфраструктуру, промисловість, домівки, калічать людей, їх долі, вони знищують і нашу природу. Лише у перші тижні війни нам надіслали більше 250 звернень про шкоду навколишньому природному середовищу. На той час в Україні не було.
Вибачте,
Так,
але ми не бачимо презентацію.
Так, Євгеній.
Напевно, інший монітор.
Монітор. Тепер?
Тепер бачимо.
Так, отже, екозагроза.
Так, дякую.
Так, чекайте. Можливо, Євгенія щось видно чи...
Видно чи?
Так, тепер видно, дякую. Так, тепер все добре, дякую.
Першою ідеєю було створення Telegram-бот для збору інформації, проте функціонал такої платформи обмежений. Скориставшись ним, ми би потрапили в залежність від опцій, які надає месенджер. Тому прийняли рішення розробляти окремий самостійний програмний продукт, тож з березня ми розпочали роботу над екозагрозою. Крім того, перед міністерством стояло завдання не конкурувати з нашими партнерами, громадськими організаціями та іншими відомствами. Ми не хотіли дублювати створений ними інструментарій, тому «ЕкоЗагроза» – це ресурс, який також дає доступ до гарячих ліній та сторонніх ботів, що можуть стати в нагоді людям.
Яку інформацію можна отримати на екозагрозі? <clears throat> Тут кожен може дізнатись достовірну інформацію про стан довкілля у своєму регіоні. Наприклад, якщо телеграм-канали лякають радіаційним забрудненням, перевірити, чи радіація зараз в нормі, горять ліси неподалік, подивитися актуальні дані про якість повітря. У режимі реального часу на дашборді ми маємо повну аналітику про шкоду, яка завдається українському довкіллю, від горіння техніки, підриву окупантами нафтобаз, горіння лісів, забруднення відходами тощо. Також на інтерактивній мапі України відображаються дані з понад 2000 станцій моніторингу стану повітря, понад 600 постів контролю радіаційного стану, понад 900 станцій моніторингу та екологічної оцінки водних ресурсів. Усі повідомлені українцями факти завданої шкоди довкіллю з описом кожного випадку, з зазначенням місця події та навіть даними на фото. На екозагрозі можна знайти чіткі інструкції, як діяти у разі хімічної небезпеки, викидів хлору та азоту тощо. Також є функція виклику екстрених служб та посилання на корисні ресурси. Зараз працюємо над функцією сповіщення користувачів додатка щодо аномальних екологічних ситуацій за допомогою мобільного застосунку та вебсайту «ЕкоЗагрозу». Українці вже надіслали нам більше 2000 повідомлень про виявлені факти завданої шкоди довкіллю. Це і розлив отруєних речовин у ґрунти та воду, знайдені стихійні звалища з відходами, руйнаціями та небезпечними відходами, забруднення повітря внаслідок горіння нафтобаз, лісів тощо. Також можна переглянути детальну інформацію щодо кількості заявок та нанесення шкоди збитків довкіллю по категоріям повітря, ґрунти, вода, ліс, ПЗФ та відходи. В розділі «Новини» можна дізнатися актуальну інформацію щодо того, як українська природа продовжує потерпати від російської збройної агресії, як через бойові дії в Україні продовжують виникати лісові пожежі, яка шкода довкіллю за півроку війни та інше. Завдяки автоматичному визначенню геолокації користувач може власноруч переглянути, який індикатор моніторингу стану повітря знаходиться поблизу. Також можна переглянути динаміку часового ряду даних про забруднення атмосферного повітря, атмосферного тиску, вологості та температури повітря. Як повідомити про екологічну загрозу? Користувач заповнює заявку на веб-сайті або мобільному додатку, обирає категорію впливу на довкілля, кількість, можна додати фото або відео з місця події, коментар та місце знаходження.
Після цього заявку розглядає інспектор Державної екологічної інспекції, верифікує її, проводить огляд та складає акт, обраховує збитки, завдані довкіллю, та розробляє план щодо усунення наслідків завдання шкоди навколишньому природному середовищу. На екозагрозі у вільному доступі знаходиться інформація щодо орієнтовних розрахунків збитків, нараховані Державною екологічною інспекцією відповідно до затверджених методик, вона постійно оновлюється. З кожним днем екозагроза набирає обертів. До нашого сучасного цифрового ресурсу вже долучилось більше 16 тисяч користувачів, також екологічні експерти, громадські організації, IT-фахівці та інші особи. ЕкоЗагроза покликана стати одним з найбільших агрегаторів даних в екологічній сфері в Україні і буде використовуватись громадянами після нашої перемоги. Висновок: мета екозагрози – спільними зусиллями вберегти українське довкілля від знищення та зафіксувати всі факти завданої шкоди навколишньому природному середовищу, спричинені російською агресією. Колеги, скачуйте, завантажуйте застосунок з Google Play, Apple Store і ставайте до екологічного батальйону України. Дякую за увагу.